До вашої уваги продаються акумулятори для освітлення, світлодіодні ну, стрічки підключати. Цей 700 гривень, гніздо 5,5, цей 470 гривень, гніздо 5,5, цей 500 гривень, гніздо 5,5, ось. І цей 600 гривень. Цей 15 елементів, цей 15 елементів. От. Тут така плата, тут така телефон для контактів. Все в продажу виставляв на Facebook. Були продажі, так що кількість є, ну, от така, як тут представлено, і ще трошки є в запасі. Самий потужний оці на 15 елементів. Цей має 7 ампер. Все, дякую за увагу. Коротке відео. Робіть замовлення. Для освітлення, як лампа, коротка світлодіодна стрічка, метрова, півметрова, буде ярко світити на 12,6 вольта. Система 3S. 12,6 вольта.